Вас вітає Слобожанщина. Чергове пишу відео зі своєї, саме своєї е, рідної Слобожанщини, Харківська область. На жаль, сьогодні не дуже приємні новини. По моїй рідній Мерефі був прильот, постраждало підприємство. Більше нічого казати не буду. Не буду повідомляти якісь додаткові е, дані і додаткову інформацію ворогу, але не, не сказати про це також не можу, що в першу чергу нас дивляться і західні партнери, колеги, мої політики, мої колеги політики з західних країн. І коли я розповідаю про Мерефу, нехай вони також знають, що у нас тут не курорт і постійно щось летить, а іноді навіть і прилітає. Давайте також поговоримо, що куди сьогодні, сьогодні ще прилетіло, яка ситуація на фронті. Давайте проговоримо про створення нового роду військ, про це заявив Сирський, про те, що Польща закликає поїхати своїх співвітчизників з Білорусі, для цього відкрила кордони. Заяви Орбана відносно кримінальної справи, яку отримав Саркозі. Давайте все це проговоримо. Я вам зараз все поясню, розкладу на деталі. А ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку обов'язково. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, значить, сьогодні давайте я вам швидко зранку, вчора на кінець дня проводив, до речі, з вами черговий стрім, ефір, прямий ефір, дуже чудовий. Мені сподобалось. До речі, одразу ж анонсую, що сьогодні після дев'ятої також буде прямий ефір. Буде, я буду в ньому разом зі своїм колегою, народним депутатом Василем Моканом. Тому, будь ласка, обов'язково підключайтесь в Тіктоку. Після двадцять першої години ми будемо обговорювати, що відбувається в світі, які події в Україні. Все це сьогодні поспілкуємось. І також доєднуйтесь, ставте питання. Будемо максимально чесно, відкрито і відверто. Переходжу знову, повертаюсь. Да? Значить, під час вчорашнього ефіру зачитував вам на, станом на двадцять другу годину зведення Генштабу. От сьогодні станом на восьму годину ранку, значить, за минулу добу, що відбулося на лінії бойового зіткнення? двісті атак ворога. От щоб ви розуміли. Значить, давайте швидко по напрямках. Завжди буду починати з цього, що відбувається на фронті, що відбувається в тилу, відповідно, на фронті, які бойові дії, що в тилу летить, куди летить, як і скільки було терористами надіслано дронів та ракет. Все це вважаю важливим, як мінімум, нам про це не забувати, бо подекуди іноді здається, що іноді деякі українці вважають, що війна вже скінчилась.
Тож, двісті бойових зіткнень, значить, на північно-слобожанському, Курських напрямку дев'ять атак. Зараз буду називати кількість і скільки це атак, які росіяни здійснили на позиції наших військових, і скільки вони, звісно, всі відбиті. Значить, дев'ять атак на північно-слобожанському, Курському напрямку, на південно-слобожанському три атаки, на Куп'янському напрямку чотири, Лиманський атак, Лиманський напрямок двадцять атак, Сіверський напрямок сім атак відбили, Краматорський шість, Торецький шістнадцять, Новопавлівський сорок дві атаки відбили, сорок дві, Гуляйпільський три ворожі атаки, Оріхівський шість бойових зіткнень і Покровський найбільше шістдесят сім, шістдесят сім атак відбили наші хлопці та дівчата. Щоб ви просто усвідомили, з чим стикаються наші військовослужбовці кожного, кожного дня, кожної доби, що відбувається. Як вони героїчно боронять всю Україну, не тільки Україну, всю Європу і весь цивілізований світ. Демократію в першу чергу. Про це не треба забувати, що наші хлопці і дівчата герої. Значить, це безпосередньо, що відбулося на лінії бойового зіткнення. Давайте, що відбулося в тилу. Значить, з... Від вечора двадцять п'ятого вересня російські окупанти атакували Україну сто п'ятдесят чотирма ударними безпілотними літальними апаратами. сто п'ятдесят чотири. З яких сто двадцять вісім наші а, повітряні сили відбили. двадцять шість, на жаль, влучило. двадцять шість, на жаль, влучило. А, де саме було? Було і по Сумщині. До речі, по Сумщині тут прямо службове авто газової служби. Ну, щоб ви розуміли. Кабами по житлових секторах на Сумщині. Ну, що це? Це бойові дії? Чи тероризм звичайний? Розумієте? От за такі дії терористичні від цієї терористичної організації Російської Федерації мають бути відповідь. Постійно. Прилетіло, полетіло, значить, у відповідь їм. І про це я постійно наголошую. Якщо ти вдарив по якомусь там підприємству, по агропідприємству чи по будь-якому іншому у нас, значить має прилетіти і у вас підприємство. Розумієте? І от якраз е- Генштаб звітує про те, що сили безпілотних систем вразили черговий ен пе зе на Росії. Афіпський нафтоприродний переробний завод. Значить, цей завод знаходиться у Краснодарському краї Російської Федерації. В основному виробляє бензин, дизель та авіагаз. Річний обсяг переробки складає близько шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона тонн на рік. Ще раз, шість цілих двадцять п'ять мільйонів тонн на рік. Уявляєте, скільки?
От є в заяві навіть сил безпілотних систем говориться, чому ми це робимо, для чого. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів була здійснена ця атака. Все, це згідно міжнародного права повністю е, військова і легітимна ціль для е, знищення нашими е, збройними силами. Все, ми не несемо ніякої відповідальності за це. Розумієте? Бо ми б'ємо виключно по підприємствам, вони б'ють по жилих будинках. Просто терористи. От якраз Сирський вийшов з заявою а, щодо створення нового роду військ повітрян-, у повітряних силах. Значить, е, створюється новий рід військ, безпілотні системи по протиповітряної оборони. Ну ми ж розуміємо для чого. Захищати наші мирні міста. Ті, що в тилу. Бо це терористичні атаки. Вони спеціально це роблять, росіяни тиснуть для того, щоб українці, зрештою, втомились, здалися і начебто стане краще. Ні, не стане, буде тільки гірше. І ми маємо це захищати. Мирні міста маємо захищати. Значить, пряму мову, цитую Сирського. Захист мирних жителів, захист критичних об'єктів та інфраструктури від повітряних атак ворога – це перший пріоритет і для уряду, і президента, і для сил оборони. Для того, щоб вирішити це питання, поряд із збільшенням кількості комплексів протиповітряної оборони, ми розвиваємо і інші напрямки, які дають ефективність у боротьбі з засобами повітряного нападу противника. Ми вже в процесі створення нового роду військ в наших повітряних силах. Це безпілотні системи протиповітряної оборони. Сказав головнокомандувач Збройних сил України Сирський, Олександр Сирський. Тому а, ми розуміємо, що більш ефективно діяти, більш ефективно збивати а, саме всю цю повітряну навалу російську, яка кожного вечора, кожної ночі, ранку, день, вони взагалі не розуміють деякий час, вони постійно кожної пори дня, от кожної доби здійснюють ці обстріли. І от якраз поляки мають також приїхати сюди, повчитися, як це робити. І знову ж приїхати зі своєю зброєю, навчимо вас, як це робити, але на вашій зброї бажано. Значить, Польща хоче дозволити армії збивати російські дрони над Україною, не узгоджуючи це з НАТО та Є С. Значить, пояснюю, що це за новина, як вона насправді звучить. Про те, що м- зараз для того, щоб щось збивати, їм треба це погоджувати в НАТО, Є С і країни, над якою будуть збивати. Ну і якщо з останнього це дійсно треба лишити, то погодження з НАТО і Є С – це повний абсурд. Ми ж розуміємо те, що відбувається, вся ця бюрократична волокіта, ця бюрократична машина в тій же НАТО, в тому ж Є С, може просто зупиняти безпекові оборонні заходи зі сторони Польщі тієї ж. І, до речі, цей ем, Ця поправка, здається, це було поправкою до закону, було прийнято в дві тисячі двадцять другому році. Розумієте? І от питання, яким чином вже повномасштабна війна у сусідній країні, а ви приймаєте отаке рішення. Яким чином воно взагалі потрапило у вас до порядку денного, і ви його, зрештою, розглянули і прийняли? Розумієте? От зараз Польща приймає назад, повертає, як все було, для того, щоб вони особисто приймали це рішення. Але я все ж таки хотів би, щоб залишили, що погодження з країною, на території якої мають діяти польські сили. Ну, в даному випадку в повітряному плані. Тому обов'язково не треба збивати що завгодно, де завгодно над Україною, не треба, щоб падало на голови нашим громадянам. Все ж таки це має бути скоординовано, погоджено з українськими збройними силами, силами, з повітряними силами, силами протиповітряної оборони, щоб це все було взаємодії в чіткій, ефективній і дієвій. Тим паче, що ви приїдете, навчитесь, як це робити. Приїдете, навчитесь в українців, в українських військових. І бажано, до речі, приїхати не тільки Польща, я б радив би це зробити іншим країнам. Країнам Балтії, Румунії, та той же Угорщини, бо ми розуміємо, що завтра Орбана вже не буде, і буде абсолютно нова політична сила, новий політичний лідер і очільник цієї держави. Сподіваюсь, буде проєвропейський, який буде також допомагати інтеграції України в Європейський Союз. А поки що там Орбан і вся його свора. І, до речі, про Орбана. Значить, вчора був винесений вирок Ніколя Саркозі, це колишній президент Франції, який був засуджений на п'ять років з відсрочкою строку, але тим не менш п'ять років і сто тисяч євро штрафу. За що був засуджений? За махінацію з грошами під час виборчої своєї кампанії, коли він балотувався на президента. Гроші були використані від диктатора Муаммара Каддафі, це лівійські кошти. От якраз оця історія, яка не згідно законодавства і все іншого, було підставою для відкриття кримінального провадження. І зрештою суд відбувся, і він засудив Саркозі до п'яти років. Але Орбан обурився цим вироком. Він каже, не можна так, от не можна, ви переслідуєте екс-президента. Значить, Орбан охарактеризував кримінальні звинувачення проти Саркозі як полювання на відьом проти патріота Європи. Розумієте? Ну, з таким захисником, чесно кажучи, я б не дуже радувався. Бо мало того, що в тебе кримінальний е, вирок на п'ять років, за тебе ще й Орбан заступається. Ну, вже, знаєте, як рильце в пушку. Ти ще не, ну, зробив вже певних речей, а тут тобі ще накидують зверху. Репутація і так ні к чорту, як то кажуть, а тут ще Орбан за тебе заступається. Ну таке.
Пряма мова Орбана. Переслідування президента Ніколя Саркозі має припинитися. Президент Саркозі – людина честі. Бажає йому силу в боротьбі за справедливість. Просто Орбану трошки невідомо, що в західних країнах діє правосуддя, є незалежна гілка влади, суди називаються. І якщо прокурор е, і прокуратура доводить обвинувачення зі сторони держави, що якась людина заслуговує на покарання, доводить суддю, і суд виносить рішення, все, він вважається винуватим. Суд винес своє рішення. Правила Міранди. Ніхто не може бути звинувачений, окрім як за рішенням суду. Рішення суду є, але Орбану не подобається. Я вам скажу, чому не подобається. Бо це фактично в тому числі сигнал а, іншим а, політикам всередині Франції. Бо ми ж розуміємо, що більшість ультраправих партій і політичних там діячів отримують гроші з Росії. І фактично такий сигнал і меседж, що якщо ви будете не діяти в рамках діючого законодавства, того законодавства, яке існує у Франції, і будете там в кешом, чорним кешем, чорним налом цим отримувати на фінансування своїх, своєї діяльності і підтримувати і підігравати ворогу, фактично, який зараз тероризує гібридне, веде гібридну війну і тероризує всю Європу, Російська Федерація, і ви берете від них кошти, то ви також можете отримати кримінальну справу, і вже є судовий прецедент, прокурор доведе, і ви отримаєте також реальний вирок. І от саме тому Орбан всполошився. Ну не можеш сполошитись Росія. Це має бути хтось проєвропейський. Ну, начебто проєвропейський, тобто з Європейського Союзу. Так у нього є своя маріонетка у Росії, у Путіна. Орбан, який це начебто член Євро- Європейського Союзу, ну без цих лапок, він є членом, очільник держави, яка є членом Європейського Союзу. І тому він має право про це говорити. Ну це так, медійно, офіційно. Але насправді це про це. Про те, що це сигнал в тому числі всі тим, хто бере гроші від Російської Федерації, в той час, коли Російська Федерація веде гібридну війну проти всієї Європи. І ці всі страйки, ці всі е, втручання, кібератаки, втручання в реєстри систем, аеропортів. Знову ж в Данію прилетіли безпілотники, але не звідкись, а всередині країни. Тобто агентурна мережа Російської Федерації продовжує діяти. І в чергове. І тепер літало, минулого разу Данія закривала аеропорт Копенгагена, тепер в Ольборгу. Бо там якраз військова база поряд, і безпілотники злітали. Тому закрили аеропорт в Ольборгу і діяли також військові бази. Розумієте? І отак в кожній країні діє Росія.
І, звісно, коли це там в кримінальних справах все це доводиться, і суд виносить вирок, не хтось там просто звинуватив і все. Суд же виніс вирок. Орбану, як першій маріонетці Путіна, звісно, це не подобається, тому вони починають кричати і діяти. От. Ну, ну, що ж ви відволікаєтесь? Не треба відволікатись на гібридну війну. Давайте все кушати, їсти, мовчати і нічого не казати. Розумієте? Хоча в той же час Польща, ну, трошечки вже почала усвідомлювати, що відбувається. І вони зараз навіть говорять, що є там ще проксі-сила, проксі-країна Російської Федерації Білорусь. І от Польща закликає своїх громадян негайно покинути Білорусь. Значить, посольство Польщі в Мінську у заяві видало цю заяву, і в заяві наголошується, що рішення ухвалене через зростання напруженості у регіоні, триваючу війну, а також неодноразово свавільні арешти польських громадян у Білорусі. Так, бо це якраз вони заарештовують, потім, це ж також елементи гібридної війни, а потім намагаються впливати, шантажувати, качати оці всі історії по обміну громадян і так далі. Оце ж все зрозуміло. У відомстві попередили, що у випадку різкого погіршення безпекової ситуації, закриття кордонів чи інших непередбачених обставин евакуація може стати значно складніше або навіть неможливою. От заявила, що Польща. Тому вона зараз відкрила кордони з Білорусі і просто негайно вимагає, ну там просить, вимагає повернутися всіх поляків, виїхати з Білорусі. Поки от кордони відкриті і поки є можливість. От щоб ви просто розуміли і усвідомлювали, що відбувається. І начебто Європа ж, ну бачить, всі окремі країни там потрошку починають рухатись, діяти відповідно до того, що відбувається в них, в Європейському Союзі загалом, що Росія, як, як вона впливає, як вона розхитує, як вона намагається дестабілізувати всю обстановку, яку є, яка є в Європі. І тим не менш, скажімо так, заяви є, дії поки що не дуже. Ну давайте хоча б заяви проговоримо, які робить Європа. Значить, Брюссель підготував пропозиції по кредиту Україні на сто сорок мільярдів євро. Ну, звісно, що це не з власної кишені, це з російських, російських конфіскованих активів. Значить, давайте я прочитаю, як воно там, оця схема, да? Хай буде схема. Е, маю на увазі, вони називаються схемою, як воно має відбуватися. Значить, ідею Єврокомісія направила державам, державам-членам Європейського Союзу документ з пропозицією використати ці заморожені активи, але в, у вигляді кредиту на сто сорок мільярдів євро. Значить, ідею представили столицям країн напередодні зустрічі послів Євросоюзу у, у п'ятницю, от, де вони е, готуватимуть підґрунтя для саміту європейських лідерів наступного тижня в Копенгагені. А, значить, загальні, обс... загальні риси, як це має відбуватися, проговорили неформально, проговорювали неформально декілька кількох, ну, протягом кількох тижнів.
А, значить, як воно буде? Згідно з планами, Україна почне виплачувати кредит лише після того, тобто вона бере кредит, почне виплачувати цей кредит назад поверна, повертати тільки після того, як закінчиться війна з Росією, тобто Росія завершить цю війну, та сплатить, Росія ж сплатить репарації України. І от за, цих, за рахунок цих коштів вона знову поверне, е, поверне цей борг, цей кредит, який Україна бере в Європейського Союзу. І тоді ЄС зможе компенсувати витрати бельгійської фінансової компанії, яка зберігає заморожені російські активи. От, е, пропонують надавати ці кошти траншами, не, не весь шмат в сто сорок мільярдів, але надавати траншами. І ці гроші можна буде використати для оборонного співробітництва та підтримки звичайних бюджетних потреб України. В мене є єдине питання. Ну, як би все інше зрозуміло, мене все ж таки бентежить. А що потім з цими грошима? Ну окей, ви їх взяли, дали нам у вигляді кредиту. А потім ми отримуємо репарації від Російської Федерації і повертаємо вам. І вони знову лежать у вас на рахунках. Питання, для кого? Ну для кого вони там лежать? Ви їх собі залишите в Європейському Союзі? Чи ви потім повернете Росії? А Росія візьме і з них сплати, сплатить репарації. Хоча ж ми усвідомлюємо, розуміємо, що ніхто нічого платити не буде. Ну, з вашим таким підходом ніхто нічого ні, не тиснути не відбувається, не тиск, ні все інше. Що ніхто нічого платити не в майбутньому, ну, в мене великі сумніви, що хтось заплатить ці репарації. То для кого ми вам повертаємо? Ці кошти лежать там в двісті сімдесят мільярдів, не ці триста. триста в Америці, двісті сімдесят лежать в Європі. Для кого ці кошти будуть далі лежати? Чекати Росі-, на Російську Федерацію чи для кого? Ну, щось трошечки в вашій схемі, схемі, ну якось не так. Це, до речі, до тих, які розповідають, що в Україні тільки схеми. От, на найвищому рівні. Тобто виведе гроші, які конфіскували зараз заморожені активи російські, замість того, щоб дати нам, і ми вклали це в оборонне співробітництво, ви видаєте нам у вигляді кредиту, ще й траншами. Ще потім будете вимагати певні речі, да? А потім, типу, ми повинні будемо повернути, по-перше ж, вибити ще ці репарації з Російської Федерації, а потім повернути вам. Далі що з цими коштами? Таке собі, знову, така собі справедливість, не по-партнерськи, щось трошечки виглядає. Замість того, що ми говорили, що надайте кошти, нам треба зараз відновляти, відновлювати критичну інфраструктуру, транспортно-логістичну, залізницю б'ють, енергетику б'ють. Треба закупити зброю для повітряної оборони. І це були ці кошти, а не так зараз, що ми бігаємо, не знаємо, де знайти гроші. Така собі історія, знаєте. Але тим не менш, ну хоча б, знаєте, на оборонне співробітництво. Знову ж, оборонно, для оборонного співробітництва. Співробітництво з ким? З Європою ж, мабуть. Тобто ми будемо зараз за рахунок цих коштів знову вкладати у вас там?
Так може давайте тут вкладати? В наше оборонне? А ми потім будемо, ну, хочете, будемо продавати. Будемо продавати зі знижкою. Ну, норм. Нормальна ж історія. Тим країнам, які взагалі там просто шалені кошти віддають в рамках того, ну, в процентному відсотковому співвідношенні до свого бюджету, да, там, можливо, там невеликі кошти загалом, але у відсотковому співвідношенні, скільки вони заробляють і скільки вони передають нам Україні, ну, ми готові так зброю давати. А всі інші, які хочуть на цьому заробити, да, навіть зараз під час війни, ну давайте тоді будемо окремо по-діловому, по-партнерськи розмовляти. Тільки гроші давайте нормально, щоб ми вкладали в європейський, не в Європейський Союз, а вкладали в оборонний військово-промисловий комплекс, комплекс наш, розумієте? І підтримували армію, яка вас, до речі, захищає не тільки Україну, а весь Європейський Союз. І ви можете зараз спокійно думати, що з цими грошима зробити, а не в терміновому порядку, о Боже, Боже, візьміть гроші, дайте зброю, щоб ми могли захищатись. Дякую, друзі, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, прокоментуйте, що ви думаєте відносно цієї якраз останньої новини про сто сорок мільярдів, як це має бути, яким чином треба підтримати Україну, в які на галузі і напрямки має бути спрямовано, на що мають бути витрачені ці кошти. От, обов'язково. Напишіть це, підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам це дуже важливо, коли вони розуміють, що в них є тил і підтримка, на кого можуть вони спертися. Це дуже-дуже важливо. І єднаймося, друзі, коли ми об'єднані, коли ми єдині, ніхто не може нас побороти і подолати. Все це ми вже проходили, і все це відомо не тільки нам, а ті, хто намагався нас зламати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!